Чи мене намахали? Чекай. Що ви бачите перед собою? Це скарб. Дуже люблю білий шоколад. Нереально сильно. Але зовсім нещодавно я відмовилась від солодкого, ну, на трошечки. Я не їм цукор і все солодке, те, що, ну, там, де є цукор, коротше. Я знайшла білий шоколад без цукру, ще й з кокосом. Вона коштувала, правда, 75 гривень, але неважливо. Написано, що 0% sugars, тобто цукру. І зараз буду пити цю шоколадку з кавою. Оу, пахне сметаною. О, пахне кокосом. Yes! Це реально смачно. Це просто білий шоколад. Цукорозамінник. Це ж цукорозамінник. Чи мене намахали? Чекай. А що це за... Мене тупо намахали. Я щось не розумію, чи що, скажіть мені. Тут пише, що з них цукрів 7 грам. А тут пише, що 0% цукру. Не рекомендую. Шоколадка смачна, вона з цукром. 0 із 10.